Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Країни Європейського Союзу на своєму саміті ухвалили одноголосне рішення про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Як відомо, на попередній зустрічі керівників країн-членів Європейського Союзу це рішення було заблоковано угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який, втім, тоді не став виступати проти рішення щодо початку перемовин про вступ України та Республіки Молдова до Європейського Союзу. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що у країн Є С була можливість запровадити фінансування для України без згоди Угорщини. Однак це була б більш складна процедура, яка б вимагала щорічного узгодження міністрами фінансів країн, що погодилися на таке фінансування, нових траншів для допомоги українській державі. Окрім того, така процедура б ще раз зафіксувала те, що у Європейському Союзі немає справжньої єдності, і двадцять шість країн Є С змушені ухвалювати рішення без консенсусу з боку Угорщини. У найбільш важливих моментах Європейський Союз намагається демонструвати єдність. І у цій єдності були зацікавлені як представники Європейської Ради та Єврокомісії, так і керівники найбільших держав Європи, які зустрічалися із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном для того, щоб переконати його погодитися із фінансуванням України. Остання така зустріч відбулася буквально сьогодні вранці, вже перед тим, як було ухвалено остаточне рішення. Треба усвідомити, що і сам Віктор Орбан, як досвідчений політик, знав, що Європейський Союз може обійтися без його послуг. І таким чином просто намагався витягти з ситуації, що склалася навколо фінансування України, все для себе важливе. Те, що угорський прем'єр схиляється до схвалення рішення про допомогу Україні, можна було зрозуміти хоча б за візитом угорського міністра закордонних справ, одного з найближчих соратників Віктора Орбана Петера Сіярто, до Ужгороду, де очільник угорського зовнішньополітичного відомства провів перемовини з одним з важливих соратників президента Володимира Зеленського Андрієм Єрмаком та своїм колегою Дмитром Кулебою. Було очевидно, що саме проведення перемовин у форматі Сіярто-Єрмак свідчить про бажання Віктора Орбана вийти на особисті контакти з українським президентом Володимиром Зеленським, що також є певною зміною у зовнішньополітичних підходах угорського лідера. Адже з моменту обрання Володимира Зеленського президентом України Орбан не провів з ним жодної протокольної зустрічі, якщо не рахувати випадкові побачення під час різних самітів та інаугурацій. Також треба усвідомити, що країни Європейського Союзу і у цьому рішенні щодо фінансування України змушені були піти на зустріч Угорщині. Спеціально обумовлюється, що щороку країни Європейського Союзу будуть дебатувати щодо того, як відбувається виділення допомоги для України. А через два роки будуть переглянуті рамки допомоги з метою пропозиції подальших рекомендацій. Це не означає, що допомога буде призупинена, однак дозволяє, скажімо, тому самому прем'єр-міністру Угорщини поставити питання про доцільність того чи іншого стандартного фінансування в умовах, коли сам Віктор Орбан, очевидно, буде продовжувати очолювати угорський уряд, а от на чолі урядів європейських країн можуть бути вже інші лідери, які, якщо вони будуть політично близькими до Віктора Орбана, можуть з набагато більшою увагою поставитися до його позиції, ніж ті політики, які є керівниками найбільших європейських країн сьогодні. Адже ми практично знаходимося зараз в очікуванні серйозних політичних пертурбацій в країнах Європейського Союзу, які у свою чергу пов'язані із продовженням війни Росії проти України. І якщо на чолі європейських урядів з'являться євроскептики, або ці євроскептики будуть в урядових коаліціях, звичайно ж, Віктор Орбан отримує для обґрунтування своєї позиції важливих союзників. Але все це, як ми розуміємо, буде не зараз. Ми взагалі не уявляємо собі, як виглядатиме світ ще через два роки. Тим більш, якщо ці два роки будуть, а це абсолютно не виключено, і роками війни Росії проти України, і роками війни на Близькому Сході, і роками нових жахливих війн, які ми всі з вами, звичайно ж, не безпідставно очікуємо і у дві тисячі двадцять четвертому, і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Здається, кожен вже розуміє, що двадцяті роки двадцять першого сторіччя – це час війн, конфліктів і випробувань. І від нас залежить зробити все можливе, щоб саме у таку жахливу декаду війн, конфліктів і випробувань не перетворилися тридцяті роки нашого сторіччя, що є цілком ймовірним і майже неуникненним. Ну, така вже епоха настала в історії людства. Епоха, коли навкруги все палає.
Ну а в нинішній ситуації Україна отримує таке необхідне їй фінансування від Європейського Союзу і може сподіватися, що це фінансування допоможе і тим проблемам, які існують з українським бюджетуванням, і тим проблемам, які існують з подальшим опором України російській агресії. Тепер багато що буде залежати і від американської позиції щодо виділення допомоги Україні. Адже ми розуміємо, що ці шістдесят мільярдів доларів, які запросив у Конгресу Джо Байден, це, можна сказати, найважливіша сума виживання України у її намагання боротися з російською агресією стільки, скільки Володимир Путін буде намагатися загарбати територію нашої країни і знищити все, що пов'язано з українською ідентичністю. А ми з вами прекрасно розуміємо, що політичний календар російського лідера сягає двадцятих років двадцять першого сторіччя, і Путін буквально насолоджується своєю війною з Україною разом із переважною більшістю своїх хворих на шовіністичний вірус співвітчизників. І от зараз з'явився, можна сказати, перший такий цікавий сигнал, який свідчить, що рішення в американському конгресі все ж таки може бути ухвалено. Це тоді, коли спікер Палати представників американського конгресу пан Джонсон на зустрічі з керівниками парламентів балтійських країн сказав, що в разі, якщо не вдасться досягти компромісу з приводу міграційного законодавства, питання міграції і допомоги України теоретично можуть бути розділені в Конгресі Сполучених Штатів. Поки що співробітники пана Джонсона говорять про гіпотетичний підхід до цієї ситуації. Однак сам факт того, що спікер готовий розглядати таку можливість на перемовинах із європейськими колегами, вже свідчить про те, що питання щодо американської допомоги Україні, незважаючи на всю напруженість передвиборчої атмосфери у Сполучених Штатах, починає потроху наближатися принаймні до можливості свого вирішення найближчими місяцями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!